Сюрприз у родзинках. Заборонені предмети громадяни намагалися передати ув'язненим слідчого ізолятора. Щоправда, не вдалося. Порушення виявили працівники СІЗО. Підозра впала на звичайнісінькі мюслі, а точніше на ізюм, де була захована чорна речовина, запаяна в поліетилен. За попередньою версією, це ацетильований опій. Втім, остаточний результат встановить експертиза.
В самій передачі в мюслях було виявлено е, порошкоподібна речовина чорного кольору. Була викликана наша оперативна група та слідчо-оперативна група від міліції. Е, Вилучили речовину чорного кольору з- з різким запахом оцету. Що це буде, буде визначати Н Д К С?
У слідчий ізолятор не можна передавати їжу, що швидко псується, ліки лише за окремим списком та дозволом. Що ж до заборонених пакунків, то найчастіше виявляють мобільні телефони і наркотичні засоби. Втім, останнім часом, каже заступник начальника СІЗО, кількість порушень зменшилась. Люди вже знають, що і як потрібно запаковувати.
Каші, супи, швидкорозчинні, все можна передавати, сигарети, сірники. І не обмежено, ну, беруть там п'ятдесят кілограм в тиждень. Це дуже добре, бо і, і вс- коли я здаю, все переважують, все на накладну записують, все нормально, все є. Ну, єдине, що це треба все з кульочків розпакувати, все у відкритому виді.
У СІЗО кажуть, долю тих, хто все ж наважується на заборонені передачі, буде вирішувати суд.